Є сталий вираз: цирк поїхав, а клоуни залишились. У нашому випадку до клоунів додаються ще й меми та одвічна слава в аналах українського інтернету. Від візитівок Яроша до наколотих апельсинок. До вашої уваги меми, які без сміху крізь сльози не згадаєш.
Топаз, дай команду, дай команду, Топаз!
Уже майже 10 років геологи і теологи інтернет-простору досліджують дивне явище часів Революції Гідності. Топаз, який не дає команду. Або дає. Це достеменно невідомо.
Как тебя зовут?
Позывной «Топаз».
Сепаратист Ігнат Кромський, відомий за прізвиськом Топаз, прославився на всю Україну насамперед здібностями екскурсовода. Саме він проводив тур тітушковим осередком у Маріїнському парку для журналіста Сергія Рульова. Хоч усе й почалося як бадьоре відео, закінчилось для останнього трагічно. Адже тітушкам дуже не сподобалось, що їх знімають, і вони кинулися лупцювати горе журналіста. Що й казати, зйомка і справді вийшла не дуже. Горизонт завалений, а Рульов пихтить у мікрофон і перелякано кричить на задньому фоні: «Я людина Зінченка, Топаз, дай команду». До речі, коли саме Топаз дав свою команду і про що вона була, невідомо, але інтернет запам'ятав цей момент надовго. Візитівки Дмитра Яроша. У вогні не горить, у воді не тоне і викликає перманентну бавовну у свідомості росіян і сепаратистів. Мем виник у 2014 році як висміювання пропагандистського репортажа, де як доказ причетності правого сектору до подій у Слов'янську вказують ту саму візитівку. Так само і українці у відповідь створювали меми із цією абсолютною зброєю масового ураження.
Эти апельсинки непростые. Эти апельсинки наколотые.
Ви могли б подумати, що екзотичні фрукти обколюють бозна чим тільки всілякі нечисті на руку торговці. А от і ні. У Людмили Янукович є ексклюзивна інформація про апельсинки.
Горы оранжевых апельсин.
Подружня пара мемогенераторів Віктор та Людмила Януковичі взагалі дуже плідно працювали у сфері мематики. І ще у 2004 році під час помаранчевої революції на багатотисячному мітингу у Донецьку пані Людмила розповідала людям, що на власні очі бачила на Майдані американські валіночки, рукавічки, курточки, а головне – гори помаранчевих апельсинів, не простих, а наколотих. Як би тоді не пнулися зі шкури представники партії регіонів і що б не вигадували, зрештою у 2004 році єдине, що їм могло світити, так це...
Оранжевое небо.
Кровавый пастор.
Чого росіяни бояться більше за демократію, так це агентів ЦРУ. Перший у списку цих агентів, на думку кремлівських пропагандистів, Олександр Турчинов із кодовим прізвиськом «Кривавий пастор». У 2014 році пану Турчинову не тільки приписали релігійний сан, а ще й додали до нього «кривавий», щоб принизити політика. Але, як кажуть, пранк вийшов з-під контролю, і замість приниження пропагандисти створили черговий жахастик для своєї аудиторії, зобразивши політика по лікоть у крові проросійських патріотів. Сам Олександр Валентинович із гумором ставиться до свого неформального прізвиська. Пропагандисти із шкіри пнуться, аби таку просту річ, як поліграфічний виріб, перетворити на страшний, але безглуздий доказ незрозуміло чого. Щосили намагаються вигадати нашим політикам, на їхню думку, образливі прізвиська. Та для українців це лише погані жарти, з яких можна створити хороші меми.